Я плачу. Не, не, не.
Всім привіт, я плачу. Уї.
Мілана! Мілана! Мілана!
Та Арсен, достань нормально вже. І всім привіт, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли нарешті в 99 ночей з Бобріком. Тут у нас обнова. А що саме цікаве, те що зараз літо, а тут обнова зимня. Ну, але зараз подивимося, що тут за обнова.
Так.
Тут у нас додали нових 4 бейджа, ну ми поїхали.
Пішли.
Арсен, що з тобою? А, ні, вже норм. Ну це вже почалося у нас виживання. Зараз дай голосніше зроблю звук. Ого! Арсен, тут додали той звук!
Ну, я знаю.
Чуєш? А, як це приємно чути. Ось тут у нас вже з'явився зимній біом. Біом. Зараз подивимося, що тут у нас є. Арсен, не даш? Якщо я не помиляюсь, то Арсен вже дивився, що тут у нас є.
Так.
Ага, тут довго бути не можна, тому що
То, ну там є хата, там можна крафтити собі речі.
тут тепер лисиці є.
Ну, та я знаю. Дивись, Мілан, оці лисиці це є. Вони, ніби можна сказати, браття.
Вони всі разом за тобою будуть бігати?
Ага, та.
Ого.
Маємо це, назбирати дві або чотири кроличі лапки. Ну, типу, мені і тобі.
Угу. Та, я бачила. Так що давай, Арсен.
Нам треба там наушники.
Займися цим.
Ну, можна, знаєш, що зробити по-інакшому? Можна зробити, щоб або одна кролича лапка і одна лисича там шкіра.
Ти прикинь зробити ПВП вовки проти лисиць?
Там не можна таке.
Ні, ну я знаю, що не можна, я кажу, що ти прикинь, типу, якби можна було.
Та, як думаю, наче вони, якщо б були, то як думаю, би вовки виграли. Іван, я забувся тобі сказати, зараз перед тим треба підготуватись по максимальну. Тому що там будуть мамонти і ведмеді. Спойлер.
Ого.
Вибач, Іван, спойлер, ну.
Там буде вогінь. Ой, нам треба вогінь розпалити.
Вогонь нам не треба, тому що там ніхто теж буде цих там ті.
Ні, ну я маю на увазі на 5-й level вогінь прокачати.
Так, по суті, треба. Я три знаю, як зробити очівка. Вже іншу, напевно. А, ні, я знаю, як всі отримати. Я згадав.
Може їм капкан поставити кроликам?
Кроликам? Ну, можна прям в їхню базу ставити.
Ну, та, я знаю. Одна лапка є. А я поки що пробую дерево нарубати. Чекай, то ти бензин маєш?
Чуєш? Бензин має. А можеш зараз кинути лапки там ті кроличі?
Ну то давайте ще.
То можеш кинути?
До зимового біому піднести?
Ну так.
Ого! Чекай, що це таке? А.
Ну, типу, мені тепер менше зносить, та?
Типа зовсім не знаю. Ну, чуть знаєш, що я хоч інше щось скрафтити. Ну, хоча ладно, сам буду скрафтити.
Ні, воно мені зносить, але просто менше.
Я просто хотів.
Ні, чуєш, то тепер більше сундуків.
Подивись, ідемо сюди, ідемо за мною. От сюди, оцю штуку, оцю штуку.
Мені їсти треба.
А поїж щось.
У мене нема що.
О, оце, оце, оце.
Ага. Дякую.
І оце, коротше, відкривай сундук. О, лисиця.
Ого, можна сюди в хату піти? А ну почекай, я подивлюся, що треба для тих очівок зробити.
Ніби сосну.
Вбити 10 мамонтів і вбити 10 полярних медведів за одну катку.
Ні, це не за одну, за типу, всі карти.
А, за пару.
Там треба зарейдити базу.
Угу. Одна нова база появилась.
Та, ну, це типу як. То, до речі, ще перша частина до повноцінної версії.
Угу. Добре, значить, крафт 10. Треба скрафтити 10 речей з одягу. Ну, тобто, ну, там шапки, всяке таке. І виконати секретну місію. Я поки тут на базі буду прокачуватись.
Ой, я мамонта знайшов. Кликати до нас.
Що, мені до тебе бігти?
Покликати до нас.
Що?
Він же біжить. Він же біжить до нас.
Давай. Ага. До нас сьогодні прийдуть вночі, ні?
Угу, так. Ну, я кажу, мамонт прийде.
Та не мама, ну. Ладно.
О, подиви.
Ого!
Мамонт, іди сюди. Та куди? Він мирний зараз. Зараз йдемо сюди, мамонт. Та куди? О, все.
Ого!
О, реберці. О, реберці. Це, коротше, жарені реберці. Вони встановлюють більше половини оцих здоров'я.
Угу.
Це дуже прикольно.
Ого! Що то?
Ой, їхня братва пішла.
То лисиці такі?
Та лисиця.
Арсен, то лисиці. Ого! Та ні, то не лисиці, то якісь ніби олені, знаєш? Ну, олені, але такі маленькі оленята, типу.
Малесенькі?
А вони щось та реально, якось засильно різко всі за мною побігли. І почекай, якщо я когось одного попробую.
Ну, всі побіжуть, напевно. Ну, якщо ні, якщо вони знайомі.
Ні.
Мама, то ти розумієш?
Та що тут та лисиця?
Наші ж.
Я того мамонта б'ю, на мене лисиця нападає.
Мілко, бий, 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 бий. Просто, просто. Він навіть не знає, на кого нападати.
На тебе. І на тебе?
Ні, він на мене, не бійся. Можна навіть на нього сісти.
О, ану, давай. Та чекай, він підстрибнув. О, все, давай, поїхали.
Все, біжим.
Давай, медведь, та ще. Ні, куди мене скинув? Він мене вкусив.
Ти тепер заразне все.
Ура. Та не трусися, я тільки тебе хілити хочу. Арсен, я зараз шапку скрафчу.
Ну, файно.
Зараз дай її крафтити. А, ні, не скрафчу. Ні, не скрафчу. Я, Арсен, я реально замітила. Тут, ну, залежно де яка є лисиця, але я по одній стрельнула, за мною троє побігла.
Та, про це кажу.
Все, я зараз скрафчу собі шапку, чи що там є.
Я зараз собі ту. Та вони ліпше голову скрафчу.
Ага. Такс. І ну, ми крафтимо. Що це таке? Ва! А, то вони мене тепер за свого будуть приймати.
В смислі?
Ну, в мене тепер голова лисиці.
Та ні, ні, це типу вони не будуть приймати. Вона просто, типу, раніше.
Тяв, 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 я твоя подружка. Ні, я твоя подружка. Чого ти за мною бігаєш? А. Ладно, ні, вони мене за своїх щось не приймають. Ну, хоча ні, ну давайте чесно, тут я з цією лисицею дуже навіть похожі. Ми практично з нею сестри, але чого вона мене не приймає, я не знаю.
Будемо сьогодні проходити 99 ночей без Мілани.
Ура! Ого, ти тут знайшов. О, тут новий бокс. Вау, диви, що маю. Арсен, звідки тут ведмедь біля палаток?
І зараз йому кидаєш, оце зараз йому кидаєш. Моркву даєш.
Ага. Ого. Ну та мені дали очівку.
Да.
Арсен, я тобі дам два бандаки, окей?
Добре.
Ні. Може і не дам. Та як вилізти? Ура, я буду жити. То що, йдем?
Та куди?
Ну, туди на зимню локацію. Ого, ти там Арсен вогня розпалив. Так, Арсен вже кудись пішов, але він скоро має прийти. А ще я знайшла червоний бокс. А тут у нас ось такі речі мені випали. Я зараз хочу залутатися, можливо, мені якийсь хороший лут випаде. То що, давай їхню базу залутаємо. Щоб ми купили оту для респавна штуку.
А, їхню цю базу. Таку.
Та. Угу.
А, стоп, а ти там чуєш, Мілан, подивись. Давай, коротше, зарейдимо їхню, знаєш, яку базу?
Зараз. Не знаю.
Зимню. Там якраз новий контент і якраз.
Ну, зимню, я ж тобі за неї казала.
А, ну добре.
Що там якраз нова.
Ні!
Я біжу. Чого він не ловить?
Мілка. Треба чуть вперед йому треба було піти, а ти від мене десь 5 метрів від мене був.
Так я не від тебе, ти вообще залагав на місці почав бігти, Арсен. Ну, мені Арсен казав, що мамонти безобідні. Ну, як мінімум, якщо їх не рухати.
Та, ти їх не рух.
Та, це правда. Арсен, давай на базу.
Ну, добре, секунду, почекай, там нічого не лутає.
Я так розумію, якщо я відкрию тут оце все, то вони всі звільняться.
Та?
Ну, типу, якщо там тільки кристал почнеш ламати.
Ага. Почну ламати чи зламаю?
Все Почнеш.
Так чуєш, може тоді їх по одному всіх?
Ну так, типу, так і буде ліпше. Ну, то, отак б'єш перший лучників. Ні, зараз можна, як думаю, лутати.
Все, я дам. А.
Про це я казав.
Мені дали очівку. Ні.
Мілка.
Я теж. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki і Арсен, і всім па-па-па-па.